В ефірі програма «Наша армія», підготовлена працівниками Національної радіокомпанії України та Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. Режисер Ірина Дуденко, автор і ведуча Людмила Чернюк. Ми вітаємо вас з усіма новорічними святами, бажаємо здоров'я, радості, бадьорого настрою та оптимізму.
Новий рік, новий рік. Там, де поле, там, де луг, ходить завірюха, сипле сніг із рукавів і морозить вуха, щоки полум'ям горять, та мені не земно, бо сьогодні свято в нас, новий рік прийшов до нас. В новий рік ти загадай бажання, в новий рік бажаю всім кохання. Новий рік, давайте танцювати, новий рік будемо співати, новий рік. Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо. Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо. В небі мов чарівне око, спалахне зоря висока і всміхнеться до землі. Хай щастить людям всім. З Новим роком я вітаю, щастя долі я бажаю, щоб усі на цій землі мир і злагоді жили. В новий рік ти загадай бажання, в новий рік бажаю всім кохання. Новий рік, давайте танцювати, новий рік будемо співати. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Новий рік, а-а.
Так радісно вас вітав заслужений академічний ансамбль пісні і танцю Збройних сил України, який без перебільшення можна вважати одним з найкращих співочо-танцювальних колективів нашої армії. У кожному номері відчувається багаторічний досвід і професіоналізм, незалежно від того, де й перед ким вони виступають, чи це вишукана концертна зала Франції, чи невеличка сцена найвіддаленішого українського гарнізону. Про те, чим пам'ятний був минулий рік для цього колективу, розкаже його художній керівник і головний диригент, заслужений діяч мистецтв України, полковник Дмитро Антонюк.
Рік видався насиченим різноманітними подіями, концертами. Найбільш вагоміші проекти, які ми здійснили в цьому році, це, звичайно, був величезний концерт на Майдані Незалежності на світлий день перемоги, де ансамбль наш працював з видатними митцями українськими, молода естрада наша, яка робила разом з нашим колективом пісні фронтових років. Це був дуже цікавий проєкт такий, і достатньо довго ми готувалися до нього, бо треба було зробити аранжування, провести репетиції. А брали участь Потап і Настя Каменських, «Время и стекло», група «Медхедс», Злата Огнєвіч, Тіна Кароль, Еріка, група ВВ. Тобто, ну, такий потужний склад артистів, і, може, досить несподівано було, що вони виконували військові пісні, але це було дуже оригінально і так досить несподівано для багатьох. Мабуть, сто-сто п'ятдесят тисяч було на Майдані людей. Концерт тривав десь близько чотирьох годин. Зранку ми працювали на цьому ж Майдані президентський захід, президентський концерт, а ввечері це було для киян, для гостей столиці. Це дуже такий вагомий був проєкт і дуже запам'ятовуючий. І ще один дуже цікавий був концерт, присвячений визволенню України від фашистських загарбників. Це був кінець листопада місяця на Михайлівській площі. Весь цей великий концерт починався з нашого колективу. Двогодинний був сольний виступ за участю балету, оркестру, хору, солістів наших. Дуже тепло сприймалися глядачами, слухачами, от знімалися на телебаченні. Нам приємно, що нас запрошують не тільки військові структури чи там споріднені структури до Збройних сил України, а запрошує і місто, і держава, і долучають до таких вагомих заходів, таких всенародних заходів. Ну і, звичайно, шосте грудня, День Збройних сил України, це заходи, які проходили в будинку офіцерів за участю президента України, Верховного головнокомандувача Збройними силами, за участю міністра оборони. Був великий концерт, зроблений силами заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил і Національного президентського оркестру. Ну, базовим був наш колектив. Були зроблені нові постановки, нові номери.
І цей концерт отримав високу оцінку від керівництва Міністерства оборони і глядачів. Ну і ще на кінець року ми встигли зробити великий проєкт, великий концерт наших солістів, відомого джазового секстета «Джаз Ікс Бенд». Концерт відбувся в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів нашого центрального. Був повен зал людей, це інша тематика, інша лексика, це джазовий стиль. Але ми теж порадували глядача новими знахідками. Це компіляція і синтез джазової класичної музики, це обробки українських народних пісень в джазовому стилі. Теж живе виконання оркестрове. В, в кінці програми доєднався хор. Люди пішли в гарному настрої. Я думаю, що ми будемо продовжувати пошуки і, як кажуть, в цій сфері мистецтва, в джазовій.
А скажіть, будь ласка, гастрольна ваша діяльність по гарнізонах, можливо, запрошення за кордон, чи була минулого року?
Ну, ми багато їздили по військовим частинам, по нашим підшефним гарнізонам, такі як Десна. Ми часто буваємо в цьому гарнізоні, не тільки великим складом, а й солісти їздять туди, такі малі концертні форми. От, і в інших гарнізонах. На жаль, в минулому році ми не були за кордоном, було дуже багато роботи в межах України. На цей рік теж дуже багато планів у нас по роботі в Україні. Я не знаю, зможемо ми реалізувати якісь закордонні свої е, проекти. Ну, нас тішить те, що дуже багато роботи саме в своїй державі. Радіємо з того, що ми потрібні нашим людям, нашому слухачу, глядачу. Багато запрошень на телебачення, на радіо. Пропонують на березень місяць декілька проєктів наші відомі виконавці, співаки з нами в Жовтневому палаці, в Палаці Україна. От ми зараз починаємо реалізовувати ці задуми. Я думаю, що колектив такого рівня, він залишиться завжди в такому полі зору справжніх професійних музикантів-виконавців. Будь це естрадні виконавці або оперні, камерні виконавці. От, я відчуваю це по дзвінкам, по запрошенням, по бажанню працювати. Дуже нас тішить, що наша солістка Злата Огнєвіч поїде представляти Україну на Євробаченні в цьому році. І будемо тримати кулаки за неї і зичити їй якомога більше перемог в цьому світі. Ми в неї віримо, вона дійсно гідна для того, щоб представляти. Тішимося ми, що це вже друга наша солістка, яка представляє Україну на Євробаченні. Тіна Кароль здобула сьоме місце, ввійшла в десятку переможців. Я думаю, що Злата Огнєвіч повинна показати ще ліпший результат. У неї для цього все є, і бажання, і фахова підготовка, і велике прагнення, і душа, і серце, і голос. От вона дійсно геніальна виконавиця. Тобто, ну, є що згадати за минулий рік, от, і є, ну, дійсно такі гарні плани і гарні сподівання на цей рік. Кажуть, якщо ти хочеш насмішити Господа Бога, розкажи йому про свої плани на завтра.
Не будемо його смішити, але я скажу, що планів цих дуже багато. Вони красиві, вони гарні, вони дуже музичні, вони співочі. Я думаю, що ви будете чути і по, по телебаченню, і по радіо неодноразово виступи нашого колективу.
Я думаю, що нам час перервати нашу розмову і дати можливість слухачам послухати пісню.
«Біла різдвяна ніч» у виконанні соліста нашого ансамблю Сергія Юрченка.
Біла різдвяна ніч тихо в мій сад заходить, гілку торкне, вітром зітхне, в небі сяйне вогнем, вкриє пухнастий сніг, ніжно сліди на сходах. В ніч на Різдво ти не заснеш, сон тебе обмине. Ти пригадаєш знов весни вітер п'янкий, сад за моїм вікном в давнім листі рядки. Біла різдвяна ніч світом нечутно ходить, сіючи десь поміж людей спогадів сон легкий. Ти пригадаєш знов весни вітер п'янкий, сад за моїм вікном в давнім листі рядки. Біла різдвяна ніч світом нечутно ходить, сіючи десь поміж людей спогадів сон Легкий.
Дмитро Жановичу, ну і ще таке запитання в зв'язку з нашим таким обмеженим бюджетом на Збройні Сили України. Зрозуміло, що коштів на все не вистачатиме. Як ви будете реалізовувати ваші плани?
Ну, я вам скажу, що який би бюджет не був, скільки б не дали, все одно буде мало. І цього завжди не вистачало. От, я скажу, що з бюджету ми отримаємо тільки зарплату, решту, костюми, музичні інструменти, якісь декорації, якісь аксесуари. Це все це ми купляємо потихеньку за кошти, які ми можемо заробити своєю працею, своїми концертами, поза межами Міністерства оборони. Тому як виживали, так і будемо виживати. Я думаю, що це все залежить від нас. Але я скажу, що такий колектив, який дійсно користується великою шаною, повагою, авторитетом, популярністю серед всіх регіонів України, йому треба трошки допомагати. Як, чим може Міністерство оборони, воно повинно допомагати. Я кажу, що мудрі полководці, як ми знаємо з історії, той же Суворов казав, що з громом барабанів, розвернутими знаменами і музикою я взяв Ізмаїл. Наполеон казав в свій час, що для мене є найстрашнішим ворогом це музикант ворожої армії. Це слова великого Наполеона. Тобто оці полководці, вони розуміли, що це дух, це моральна сторона. Зброя не вирішує нічого. Зброя – це п'ять відсотків може, дев'яносто п'ять відсотків – це моральний дух. І коли люди, солдати виходять після наших концертів в віддалених гарнізонах чи на військових навчаннях, йдуть з наших концертів, я бачу в їх очах бажання захищати свою землю. Бо ми в концертах їм розповідаємо і нагадуємо про святе, про матір, про сестру, про дружину, про землю, про сонце, про чисте небо, про наших батьків-ветеранів, які відстоювали наше сьогоднішнє спокійне життя, скажімо так, безхмарне, образно. От, тому до останньої краплини треба зберігати ці колективи, які дійсно несуть високе мистецтво, піднімають дух нашого воїна, нашого офіцера, дозволяють відпочити в час дозвілля, от, послухати гарні пісні, гарний репертуар, от, і дійсно пишатися тим, що вони живуть в Україні. Один солдатик мені колись сказав: я дякую армії лише за те, що, служачи в армії, я послухав такий колектив, побував у вас на концерті, бо я поїду знову до себе в Карпати і ніколи більш такого не побачу. Для мене ці слова, я їх не забуду до самої смерті, бо це є істина від першого лиця, від солдата нашого, коли він дякував. Тому я надіюсь, що ми не будемо виживати, ми будемо жити і робити свою справу.
Ну і завершити нашу програму, я думаю, варто піснею «Цей рік новий», автором якої ви є, а про виконавців, я думаю, кілька слів ви скажете нам самі.
Да, нехай це буде подарунок всім людям, всім нашим радіослухачам з найкращими нашими побажаннями добра, щастя, злагоди, миру на нашій благословенній землі. Це пісня, яку я написав разом з, в співавторстві з своєю дружиною Оксаною Антонюк. Вона писала текст, я музику. А виконують цю пісню для вас наші прекрасні солістки Аліна Башкіна, Маргарита Мілешко, Христина Охітва, Сергій Юрченко і Олексій Шпортько. З Новим роком!
Новорічні вогні запалали у вікні, ця казкова ніч прийшла у кожен дім. Сріблом стелиться сніг, друзі йдуть на твій поріг, знову свято настає для всіх.
Зірку в небі знайди, на долоні поклади, і побачиш шлях до здійснення всіх мрій.
Новорічна свіча, хай з'єднає всі серця,
і нехай не буде святу кінця. Цей рік новий, серце відкрий, добрим думкам, світлим надіям. Цей рік новий, в казку повір, і стане він новим життям для всіх, для нас.
Заспівають сніги ніжним голосом весни, цвітом вкриються палаци крижані. А годинник не спить, наближає щастя мить, це весна зумі назустріч летить.
Хай кружляють в танку срібний сніг і цвіт буску, хуртовина, промінь сонця, теплий дощ.
Рік новий настає, і в цю ніч можливо все.
Тільки серцем ти повір у це. Цей рік новий, серце відкрий, добрим думкам, світлим Цей рік новий, в казку повір, і стане він новим життям для всіх, для нас. Цей новий рік до всіх до нас іде, щастя, добро і злагоду несе. Цей новий рік щастя несе, радість дає, новий рік. Щастя несе, радість дає, новий рік.